Сили оборони України перехопили стратегічну ініціативу і просуваються під Бахмутом. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, українські захисники впевнено рухаються по флангах довкола Бахмута, а ворог, в свою чергу, зосереджує основні зусилля на цьому напрямку. Маляр наголосила, що наші оборонці продовжують контролювати південно-західні околиці міста, однак основні бої зараз точаться довкола.
І ми раді вітати в нашій студії тут на Майдані Харитіна Старського, пресофіцера бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Старський, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Раді бачити. Те, що сказала пані Маляр, іде вирівнювання зараз лінії оборони. Як це, ну, якщо людям не військовим, що це означає і якими силами це дається нашим хлопцям та дівчатам?
Справа в тому, що для того, щоб успішно наступати і, ну, взагалі вести загально бойові дії, то фронт має бути рівним. У нас не повинно бути жодних так званих котлів, в яких можуть опинитися наші війська.
Чи кліщів, так?
Там, власне,
Ми на Бахмутському напрямку якраз спостерігали за цим.
саме так. Тому якщо якась одна ділянка фронту наступає, то разом з нею повинні наступати рівномірно інші ділянки фронту.
Але це ж потребує злагодженої роботи різних родів військ, різних, ну, взагалі груп. Наскільки це зараз вже за півтора роки повномасштабної війни добре відкомуніковано?
Ну, це досить добре відкомуніковано вже за крайні, скільки, 9 років, правильно?
Ну, якщо так брати східний напрямок, то так.
Тому що за ці роки у нас з'явилося дуже багато досвіду, і не лише досвіду боротьби безпосередньо проти російських регулярних військ, з якими ми стикалися ще в 14-15, але і завдяки тому, що ми пройшли навчання із нашими закордонними партнерами, які нам дали дуже багато важливих знань.
Харитоне, стежимо за тим, що відбувається на фронті. Генеральний штаб повідомляє про контратаки противника і про те, як штурмують позиції наші сили. Поясніть, будь ласка, контратака противника, які ми відбиваємо, і контратака наша, про те, що ми на загал зараз говоримо про наступальні дії Збройних сил України. Це різні речі чи ні?
Так, це різні речі. Ну, що стосується мого напрямку, наприклад, там, де зараз працює наша бригада, наш третій батальйон, інші підрозділи, то, скажімо так, зараз там відбувається активна контрбатарейна боротьба, боротьба артилерії. Якихось масивних штурмів от саме останнім часом не було, але цього місяця наші хлопці повідомляли про дві спроби штурму з боку росіян, і росіяни тоді сконцентрували дуже багато броньованої техніки, у них була авіапідтримка, вони залучали гелікоптери. Ну, але третій батальйон бригади,
В який спосіб може протистояти силам, які мають підтримку з неба, те, про що говорить командування нашої країни, головнокомандувач говорить, F-16, нам не потрібно їх всі, ми не будемо загрожувати світу, але нам потрібно їх стільки, щоб ми прикривали ту ж західну зброю, яку надали нам партнери.
безперечно, причому йдеться не лише про, скажімо так, фронтову боротьбу, та про тактичну боротьбу, а йдеться так само і про потенційну ліквідацію, скажімо, тих же самих бомбардувальників, які обстрілюють наші мирні міста і руйнують нашу інфраструктуру.
Саме так.
Тобто це дійсно дуже важливо, і я скажу, що вони б дуже-дуже сильно нам допомогли.
Зрозуміло, у нас починається дощ, але ми поки договорюємо. І ситуація, скажіть, будь ласка, щодо вагнерівців, вона міняється на фронті? Категорично, як я спілкуюся з військовими, вони сказали, вагнерівці там давно більша частина їх пішла. Ми зараз договоримо вже тут і відпустимо вас. І будемо самі ховатися під парасольки.
Це не найгірші умови для військових, я переконаний, так.
Це найгірші умови однозначно. Для нас так само. Як вагнерівці поміняли? Вони відійшли, частина їх лишається на фронті, вони впливають на мотивацію наших Збройних сил України, адже вам точно все одно, вони чи хтось інший.
Ну, ситуація виглядає наступним чином. Наприклад, коли вагнерівці вели бойові дії проти нашої бригади в районі Бахмуту, то це виглядало як, знаєте, постійні щоденні штурми, закидування м'ясом наших позицій. Зараз ситуація помінялася, тобто вони зараз, ну, скажімо так, більш-менш статично знаходяться на своїх позиціях. На позиціях знаходяться в основному підрозділи так званих оцих от луганських терористів і казачки.
Так.
От, коли росіяни збираються йти на штурм, то вони використовують свої регулярні війська, вони підтягують танки, концентрують броньовану техніку і вже так наступають.
Окремі військові кажуть, що ці казачки і луганські терористи, вони поводяться жорстокіше, ніж навіть регулярні війська. Хіба це можливо? Вони ж не навчені. Вони що, більш лютіші, тому що тупіші, чи чому? Що відбувається?
Тут складно говорити про їхню мотивацію, тому що їх насправді кидають в м'ясорубку їхні російські от ті от так звані визволителі вже тривалий час, тому я думаю, що це просто через безвихідь.
Угу. Тобто це страх смерті. Зрозуміло. А ще хотіла вас запитати про те, на місцях, це теж говорять військові, залежить багато від маневрових дій. Тобто те, що відбувається на місці, є певна стратегія. Що зараз ви можете міняти без, скажімо, узгодження на високому рівні? Що вас штовхає міняти ця війна, на якій ви перебуваєте безпосередньо? Я не штовхаю вас на ті таємниці, які ви можете розкрити, але на загал. Можливо, застосування якоїсь техніки, можливо, збереження особового складу за рахунок якихось інновацій.
Ну, безперечно, збереження життя особового складу – це, напевно, що одне із наших найпріоритетніших завдань. От, ну, але на, скажімо, тактичному рівні, на будь-якій позиції, будь-який командир відділення, командир взводу сам приймає рішення. На відміну від російської цієї совкової системи управління, у нас командири рівня, от командир відділення може сам приймати рішення, чи наступати, чи відступати, які дії йому застосовувати. І тому, напевно, що ми є набагато ефективнішими.
Зрозуміло.
От якщо ми говоримо про вирівнювання фронту, про дії наших захисників і захисниць, я думаю, доречно було б згадати слова головнокомандувача Залужного, які він сказав в інтерв'ю The Washington Post. Я зацитую. «Мене дратує, сказав він, коли чує, що довгоочікуваний контрнаступ України на сході та півдні країни розпочався повільніше, ніж очікувалося. За словами його війська щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише 500 метрів. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, а на яке роблять ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю. І от дійсно, ми з одного боку бачимо очікування від наших західних партнерів. Давайте згадаємо польського політика, який заявив, що до осені, ніби, на його думку, у нас є ось це вікно можливості, а потім Україну можуть, якщо наступ не виправдає себе, і причому очікування, які є в наших партнерів, так, є, ми ж розуміємо, що сили оборони, це не секрет, але я думаю, це варто проговорити, є очікування українського суспільства від наступу, є очікування військових і плани, є очікування від наших партнерів, і їхня логіка надання нам допомоги. Як ви витримуєте, якщо дійсно це є такий тиск, і як це позначається, якщо цей тиск надмірний, бо ми можемо зараз закликати принаймні українське суспільство, на лінії фронту?
Ну, я можу сказати, що нам у цьому допомагає єдиний ресурс, якого у наших вояків дуже багато, це героїзм. І я дійсно погоджуюся із генералом Залужним в тому, що це не шоу, що якщо наші партнери хочуть бачити результати, то вони повинні і активніше нам допомагати цих результатів досягти, тому що досі вирішується, чи надавати нам касетні боєприпаси, чи не надавати, чи надавати нам ракети.
Атакамс, наприклад, так?
Так, ракети дальньої дії, чи не надавати. Україні необхідна зброя. Я не можу сказати, що у нас її геть нема, що ми не можемо виконувати бойові завдання, але і говорити про те, що у нас є абсолютно все для того, щоб ми виконували там 120% того, що ми хочемо робити, для того, щоб швидше закінчити цю війну нашою перемогою, це також не є. Тому
Просто, знаєте, вибачте, не вдаючись навіть в деталі, операція відома, я думаю, багатьом цивільним «Буря в пустелі».
Там була просто колосальна кількість задіяна техніки, сил об'єднаних військ, і там було багато авіації, сучасної авіації, яка переважала насправді авіацію ворога. За натівськими стандартами, якщо поверхнево подивитися, такі наступальні дії, які здійснюють зараз Сили оборони України, без активної авіаційної підтримки, вони неможливі. Це, ну, майже на межі самогубства для там командувачів цих підрозділів. Ми це робимо, бо в нас немає іншого виходу. Знову ж таки, з приводу тих обставин, в яких ми зараз є, в таких реалій. Але ми це робимо і досить успішно робимо. А якщо уявімо, з'являється там один-два ескадрони F-16, що ми тоді бачимо на полі бою?
Ми бачимо не лише точечне знищення найпріоритетніших цілей. Я говорю про командні пункти, я говорю про склади озброєння і тому подібне, але ми говоримо і про інші не менш важливі речі, такі як знищення особового складу противника, удари по концентрації і особового складу, і техніки противника.
Так.
Тобто це саме те, що посприяло би нам в рази пришвидшити нашу перемогу.
Тоді коротке уточнення. Якщо натівські країни за їхніми стандартами такого масштабу операції починають з активної і авіаційної підтримки, то чи можемо ми говорити, що ми зараз працюємо, ну, наднормово за натівськими стандартами, звільняючи наші території? Ми, мається на увазі в першу чергу, ви, люди військові, ну і ми країна.
Дуже багато людей, в тому числі з-за кордону, просто не можуть уявити, наскільки героїчні наші вояки, які можуть навіть працювати в безвихідних абсолютно ситуаціях, з точки зору навіть, якщо говорити про прийняття рішень от за стандартами НАТО. Тобто це от дійсно герої, і я можу з повною відповідальністю сказати, що це люди, які сьогодні роблять неможливе в тих умовах, в яких їм доводиться воювати.
Ми, Харитоне, чуємо тільки відголоски розмов, маючи знайомих військових, які кажуть, що за лаштунками інструктори НАТО зізнаються, що це просто неможливо. Коли наші українські військові їздили навчатися до Великобританії, і вони казали: гарне навчання, але британці ніколи не були в війні 24/7. Тобто це треба застосовувати цілодобово. Я хотіла вас запитати про мінування територій. Ці бої на вашому напрямку, де стоїть зараз ваша бригада безпосередньо, наскільки від замінування там страждають бійці? Тому що на зараз, те, що відомо нам, Україна вже замінована як дві території Австрії. А на полі бою чи не мінуються боя, тому що це не мінуються там території, тому що це надзвичайно активне рухається лінія фронту, і ворогу нема сенсу підривати самим себе. Чи все-таки міни теж мають місце?
Міни теж мають місце саме там, де ворог веде активні оборонні дії. Ну, це дійсно така досить неприємна загроза, тому що, скажімо, там, де було проведено інженерну розвідку і виявлено міни, їх було знешкоджено, росіяни потім методом дистанційного мінування, вони знову ті території заміновують. А у ситуації, коли ми ведемо, ну, скажімо, маневрові, так, бойові дії, то це, ну, дійсно, скажімо, міни одна із найбільших небезпек, якщо її там порівнювати із артилерією.
Все-таки.
Так.
Малесеньке питання. Я пишаюся тим, що у мене мій близький друг в гвардії наступу «Рубіж» нещодавно мобілізувався. Закінчено вже набір остаточно, чи він буде тривати до певної міри, просто не настільки масштабний?
Ну, набір було, скажімо так, у нас є достатня кількість бійців, тобто можна говорити про те, що набір було проведено успішний.
Так.
От, але якісь, звичайно, там мінімальні переводи там між підрозділами або до набір там в інші підрозділи.
Вони будуть тривати, це нормально.
Це нормальна річ. Я думаю, що ті, хто служив в армії, вони знають, про що йдеться.
Харитоне, дякую. Частіше з Харитіном Старським ми спілкуємося онлайн, але зараз пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України був з нами тут, на Майдані Незалежності. Дуже дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Так.
Дякую.